Якщо ви не вмієте намалювати сердечко, ви можете намалювати, наприклад, сонечко. Да. А, чекайте, чекайте.
А це моє. Це красиво.
Я розмалювала наше сердечко.
Я тоже буду.
Малюй сонечко. Коло треба намалювати було.
Собачку.
Давай. Це собачка? <laughs>
А я... Давай тебе сболтаю.
Покажи. Дивіться, яка гарна вийшла квітка у Софії. Клас.
Я выиграла.
Ага. А це що?
Сонечко.
Ага, точно. Клас, дивіться, яке сонечко намалювала Софія. Де собачка? Оце?
Да.
Угу.
Нет.
Така красива. Яка це порода? Яка це овчарка? Да? Угу. Що він наробив?
Потоптал.
По кому?
По собачке.
А, по собачці потоптав, Женя, треба обережно. Що не видно, що собачка намальована?
Гена!
Клас.
Мне синий надо.
Тепер будуть кольорові кульки, якщо ти брати кульки, вони будуть кольорові.
Ой.
Ну, що ж надо.
Давай собаку.
Так у тебе повна бутилка помаранчів. Що ти робиш?
Люблю калюжу.
Ну да. Саме того ти її малюєш, да? Да?
Ага. А
Там уже набрала.